Закінчилася перша партія матчу Україна-Канада. Вчора грала США, сьогодні грають з Канадою, сусідами США. Канаду очолює колишній росіянин Барєєв. І ось ми бачимо тут ферзевий гамбіт. С5, варіант Тараша. Ну, білі тут вирішили не йти в основні варіанти, пов'язані з ходом СД, а зіграли Е3. Також не менш відомі варіанти. Чорні тут буває кінь С6 грають і вияснюють між собою, хто перший здасть центр. Ну, першими здають центр тут чорні в цій партії, і вони переходять у ферзевий гамбіт, оскільки в прийнятому ферзевому гамбіті не так добре розташування коня на c3. Коня на c3 стараються не виводити, а тримати на b1, і там уже далі по обставинам, якщо грається b5, то ходом а4 викликається хід b4, і кінь одразу виходить на c4. Тут же ж виходить, якщо так буде зіграно b5 і а4, то після b4 кінь має відійти на b1, тобто буде втрачено два темпи. Ось і різниця. Тому не дивно, що вирішили перейти чорні у ферзевий гамбит. Слон b7. Е4. Ну, така жертва пішака тут, так. Тут жертвується пішак за ініціативу. Ну, справа в тому, що тут бити його не ризиковано, так, оскільки після тура Е1, так, там уже слон, наприклад, відходить, буде d5 якийсь момент прокидування. Це раз. Хоча, може, не так оформив, так, тому що тут на d5 є c4. Так. А тут є якийсь і кінь g5, і кінь e5, ну воно все неприємно, тут можуть оці пішаки рухнути, так? Там от якось кінь g5 чи кінь e5, і ферзь вистрибує там на h5, або просто навіть на e2 і б'є на f7, там можна загинути. А на b4, так, тут є хитрий шах. Тобто на слон c6 тоді d5. І після розміну, так, кінь відходить А тиск тут є. Це раз. Плюс, а якщо там захищатися конем, то там є хід кінь Е2, віддається пішак, так? Слон Б4, кінь Е5. І справа в тому, що потім лінія D вскривається, і кінь на D7 гине, так? Він на цій зв'язці просто загине, і як мінімум у чорних рокіровки не буде можливість зробити, оскільки король змушений буде залишатися в центрі, щоб захищати коня на D7. Ось вам і ціна пішака на E4. Ну, це доволі типово. Жертва, її тут не приймають, і от таким от чином чорні отримують зручну гру, тобто розмінюють ферзів, все. Фактично тут рівна позиція. Ще й шах, король F1. Ми бачимо, тут залишилося тільки підвести туру на D8 і буде повна рівність. Якщо зробити 2 нулі, так, то що там, якийсь-небудь слон G5, щоб на туру D8 E5 зіграти. Ну там можна відійти конем або навіть А6 зіграти, тобто не боятися зіпсувати собі ту структуру. Два гарних слони, бо залишиться. Головне тут після тура C1 не залишитись після якогось слона, так? Так що може там на слон G5 треба буде просто відійти слоном. Наприклад, на B6. З тим, щоб на тура C1 можна було там, наприклад, зіграти тура C8. Або одразу тура C8. А в принципі, тут можуть якісь виникнути проблеми через висячих положення тих. І через те, що тут ми бачимо, все так швидко розвивається. Але тим не менше ця позиція має бути 100% рівна. Тут вирішив опонент зіграти так, як і його король, підводити в центр. Ну, це доволі типово, в ендшпілі короля ставити в центр. Але тут є нюанс. Король потрапляє під удар, тобто Е5. Так, коня на d5 не можна ставити, там просто буде втрата пішака. Тут буде 3 удари проти двох захистів. Тобто це буде втрата пішака. Кінь d7. Слон g5. Ну, тут королям вартувало, звичайно, відійти назад. Пішак на Е5 став слабкий, тобто з'явився об'єкт атаки у чорних, і хоч у них буде проблема з турою на H8, але тим не менше можна тут якось захищатись. Але тут F6. Звичайно, розмінялися і просто відійшли. І дивіться, цей слон прострілює, і цей слон прострілюють пішаків, а за ними король. Плюс ці пішаки слабкі. Нестійкі положення слонів по лінії С. Так, якщо тура С1 стане, то тут почнуть вони виснути, в разі чого. А, перепрошую, тут от чіткий хід. Тура Е1 зроблено. Тепер на ФЖ буде тура Е6 подвійний удар, так? Король відходить, тура С6, зайвий пішак, а король продовжується вже напряму битися фігурами і турами прямою наводкою. Тому вирішили Звичайно, зіграти Е5, тобто вже кардинально послабили положення чорного короля, так? Бо якщо б тут зіграти слон 4, то тут можуть чорні встигнути захиститися, так? Зіграти тура Е8, на цей хід король F7. І хід Е6, Е5 не викликаний, тобто чорні пішаки продовжують тут захищати центр. Тут же ж після тура Е1, Е5, послаблено поле D5. Воно дуже важливо, так? Оскільки після слона 4, Б4. От якщо б зараз не було ходу кінь D5, так, там пішак С, то треба було грати кінь Е2, а тоді б слон B5 зв'язав би, так? Тут оцей клубок фігур важко розплутати, бо тут король зв'язаний, королю нема куди відходити, а кінь на Е2 тут якось уже майже намертво. Але благо, от знайшлася ця розстановка фігур, і на b4 тепер, ну що не такий вже добрий хід, так? Є хід кінь d5 шахом. Королем нема куди піти, так, за великим рахунком. Сюди все одно можуть побити на f6, так? Шахом. Королем іти на d8, ну не хочеться, тут все одно пішак на f6 буде, скоріше за все, втрачений. Тут головне оцю загрозу слон b5 не прозівати. Ну, не знаю, може тут просто тура d1, так, і все. І все провисло. Взяли на зв'язку короля і коня на d7, пішак на f7 висне. І на слон b5 просто король e1. Все. Пішак на f6 втрачається, чорні програють. Тому тут змушені просто віддати свою гордість, свого дальнобійного слона за коня. Тура відходить від бою слона d5. Ну і просто тура підходить на лінію D, так, яку чорні не можуть ніяк перебити, бо у них кінь d7 прив'язаний до захисту. Так, якщо кінь відходить, ну от зараз там, якщо б зараз він відійшов, то просто тура e5 побили би на зв'язці, пішак f6 прив'язаний, так, не можна бити. Тому кінь d7 там намертво став. Тура c7. F4. От починається тепер штурм. Коли всі фігурки вже в центрі, слони в центрі. Тепер же загрозу є FE, кінь E5, тура E5, так? Слон D6. Пішак F6 не в рахунок, кінь D7, слон D6, два захисти проти двох нападів. Тура D3. Ну тут При нагоді тура на G7, так, хоче зайти. H5. Тепер на тура G3 є тура H7 і прикрили поле G7. Тож там тура на G8 може стати, в неї там реально, ну, ніякої роботи не буде. В кращому випадку напасти пішака А6, крайній пішак при такому положенні короля — це глупість чіплятися до нього. Слон B3. Тобто при нагоді вже може здвоюватися тури і лінію D почати турбувати дуже серйозно. О, перепрошую, тура 6. Оце і для чогось захищається пішак F6, ще раз. Не зрозуміло для чого. Тура Е1 просто може слон відійти, так? Або тура C6 буде зіграно, хоча тура C6 це не захист, тому що слон А4, так? Слон відходить, б'ється, б'ється, і тут є тактичний удар якийсь. А, тут немає цього тактичного удару, тому що тут буде зв'язка. Просто ж пішак FE, тут хотілося зробити відделочку, але тут король зв'язаний. Ага, значить, якщо цього немає, то взагалі тура D1 поки що не загроза. Ну, це, мабуть, Коробов відчув, тому він пішов тура D5. Ну, тут тура C5 єдиний хід, так. І треба відходити турою. Або не відходити, або бити. Бити так і бити на E5. Да, можна і так просто виграти пішака. Але супротивник обрав дивний хід тура C6, і після FE тут у нього стало зовсім кепсько. Ну, він ще побив конем, але після тура E5 здався, оскільки на слон E5 буде тура E5, і король кудись там відходить, не зрозуміло куди, так? І залишається тура і два слони проти двох тур. Пішаків по 4. От має бути дуже легко виграватися цей ендшпіль. Оскільки король та продовжується там бути під атакою. Там навіть просто стати якось троє отак от по п'ятому ряду. Пішака H5 тримати, пішака F6 під боєм, не давати тут грати 7 і тут має бути виграно, так? Там при нагоді потім до цього пішака H5 просто причепиться, слон зайде і з'їсть. Плюс можна потім буде чіплятися і так само до пішаків цього фланга. З такою активною турою, з такими двома дальнобойними слонами тут не має бути питань, хто виграє. І тож це перша перемога, Україна повела в рахунку 1-0.
Наразі там, звичайно, Ельянов, він віддав фігуру за пішаків. Перспективний якийсь момент дивилася опозиція, а далі було програно, так що там всі надії будуть на Волокітіна зараз, який має ускладнити гру і виграти.